Дітки, пригадайте, що означає слово козак? Козак – це вільна людина. А хто ж очолював козацьке військо? Козацьке військо очолював гетьман. Яка улюблена зброя була у козаків? Улюбленою зброєю козаків, звичайно, була шабля. А як зветься козацька зачіска, яка на сьогодні набула також популярності? Та це ж відома зачіска оселедець. А як називають козацькі штани? Пригадали? Та це ж шаровари. Яка улюблена їжа у козаків? Улюбленою їжею козаків був куліш. А як називають будівлі, де жили козаки? Будівлі, де жили козаки, називали курені. А як називалась держава, у якій жили колись козаки? Державу цю називали Запорізька Січ. Діти, які ж ви всі розумні, ви вірно відповіли на всі запитання і можете, звісно, називатися справжніми козачатами. Молодці, до зустрічі!